У світі політики, де серйозність інколи затінює дійсність, іронія може бути чудовим інструментом для розслаблення. Микола Тищенко вміє підійти до ситуації з неординарним поглядом і створити кумедні висловлювання. Микола Тищенко, здається, добре знає, як розгойдати човен. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Можливо, це політична стратегія для всіх, хто не знає, що таке страх. Дивиться, як ворота на нового барана. Це коли нова політична ситуація виглядає так само прогнозовано, як черговий епізод улюбленого серіалу. Ті ж персонажі, ті ж репліки, тільки новий сезон. Собака йде, караван лає. Це коли переплутати приказку є частиною стилю. В політиці не тільки рішення мають бути правильними, а й висловлювання. Нова борозна коня зіпсує. Чудовий приклад того, як навіть стара приказка може змінити своє значення в руках нових майстрів слова. Ніколи не знаєш, що отримаєш. Залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити. А це не смішно. Я їх заробляв. тридцять років. Коли ваші фінансові проблеми звучать так само, як і ваші розмови. Баба з кобили возу легше. Класичний приклад того, як спроби адаптувати мудрість до сучасності можуть мати несподівані результати. Як відомо, в політиці кожен розуміє по-своєму. Тому Микола Тищенко зазначає: ви всі розумно, що і ми всі це розуміємо. Важливо не те, як це виглядає ззовні, а те, яку справжню суть ми змогли зрозуміти, про що свідчить. Хіба воли повні, коли ясла ревуть? Якщо ви не здаєтесь, ми вас переможемо. Чудовий приклад, як рішучість може бути однією з частин стратегії, але в політиці не завжди вистачає лише рішучості для досягнення перемоги. Говорити як стіною об горох. Якщо горохом об стіну не доб'єшся розуміння, можливо, і стіною об горох нічого не вирішить. Ви розумієте, що таке депутат? От, наприклад, от я приїхав во В'єтнам, от я стою ось тут, і це вже територія України. Схоже, що для деяких депутатів межі визначаються не картами, а особистим відчуттям. В підсумку, навіть якщо висловлювання перетворюються на плутанину метафор і кумедних помилок, вони нагадують нам, що мова – це не лише про точність, а й про творчість і веселощі. Врешті-решт, розуміння і гумор часто йдуть пліч-о-пліч, нагадуючи нам, що іноді найкращий спосіб зрозуміти світ – це просто посміхнутися і подивитися на все з іронією.